Мета – закріпити вміння дітей називати основні ознаки овочів та фруктів за формою та кольором, формувати вміння викладати овочі та фрукти за схемою у вигляді мозаїки з кришечок, розвивати дрібну моторику пальців рук око-ніг, виховувати посидючість та фантазію. Попередня робота – збір кришечок від пластикових пляшок, обладнання, пластикові кришечки різного кольору, зображення овочів та фруктів. Завдання. На столі перед дітьми лежать овочі та фрукти. Вихователь по черзі викликає дітей і пропонує вибрати картинку та назвати, що це за овоч чи фрукт, та розкласти кришечки відповідно до схеми у вигляді мозаїки.